Західні країни одна за одною дають дозволи Україні бити по території Росії зброєю, яку вони надають. І, схоже, поступилися навіть ті, хто раніше в цьому питанні були категоричні – Америка та Німеччина. Але вони все одно мають певні умови. Про них розкажу далі у цьому епізоді «Несеться». Отже, США та Німеччина надали дозвіл використовувати свою зброю, щоб бити превентивно або у відповідь на напад по військовим об'єктах на території Росії. Щоправда, поки лідери цих країн, ні президент Байден, ні канцлер Шольц, не заявляли про це особисто напряму. Про те, що адміністрація Байдена дозволила бити по території Росії, почали писати західні медіа. Наприклад, «Голос Америки» наводить відповідь посадовця США на їхній запит. Там мова про те, що президент доручив своїй команді забезпечити можливість використання наданої США зброї. А далі і буде та сама умова, про яку я казала на початку. Використовувати зброю на території Росії ми зможемо поки для протидії вогню в Харківській області. Тобто можна буде відповідати, коли росіяни б'ють артилерією, або робити це до атак під час їхньої підготовки та бити по ракетним базам та командним центрам всередині кордонів противника в Білгородській області. Адже саме цей напрямок Росія використовує як плацдарм для вторгнення в Харківську область. Це офіційні особи Білого дому називають актом самооборони, щоб ми могли захистити Харків і область від ракет, кабів і артилерійських снарядів з-за кордону, якими росіяни зараз просто знищують Харківщину. Буквально щодня в області є жертви та поранені від цих атак. В іншому, політика Америки не змінилася. Вони і надалі забороняють Україні використовувати їхню зброю, наприклад, атакамс, для більш глибших атак всередині Росії. Хоч дозвіл відповідати на удари Росії і обмежений, утім наслідки, очевидно, набагато ширші, вважають у виданні The New York Times. Раніше Байден заявляв, що такі удари можуть дати поштовх до початку Третьої світової війни. Але зараз Байден перетнув умовну червону лінію, яку сам і накреслив раніше, пише видання. Представники адміністрації кажуть, якщо Росія здійснить інші атаки зсередини своєї території за межами Харкова, обмеження президента можуть послабнути ще більше. Звісно, це також буде залежати і від реакції росіян на зміни. Раніше в Росії попереджали – відреагують, щоправда не сказали, як саме, якщо Сполучені Штати змінять свою політику. Минулого тижня, коли з'явилися повідомлення про майбутні зміни, Росія провела навчання для сил, які переміщують і розгортають тактичну ядерну зброю. А сьогодні речник Кремля Пєсков заявив, що українська армія вже використовує американську зброю для нанесення ударів по російських територіях. Для нас цього достатньо, і це більш ніж красномовно демонструє ступінь залученості США у цей конфлікт, сказав Пєсков.
А тепер щодо дозволу від Німеччини. Про нього із посиланням на речника уряду країни Штефана Хебештрайта пишуть німецькі ЗМІ. І у Німеччині надали дозвіл бити західною зброєю по території Росії, наслідуючи приклад Америки. Але водночас радіус, у якому Росія може бути атакована німецькою зброєю, невеликий. Це стосується лише території максимум сорок кілометрів за кордоном. Про це принаймні пише німецьке видання Більд. Нагадаю, буквально протягом цього тижня все більше країн почали говорити про дозвіл бити по території Росії. І зараз ми можемо говорити про щонайменше дванадцять таких країн. З останнього, наприклад, у Нідерландах заявили, що не проти, щоб Україна використовувала літаки еф шістнадцять, коли їх отримає, на території Росії як засіб самозахисту. Напередодні про те саме заявили і у Данії. Коли почнуться атаки по території Росії західною зброєю, думаю, скоро ми побачимо. Цікаво, якою буде відповідь Росії і чи взагалі вона буде. Пишіть свої думки у коментарях під цим відео.